Вітаю, друзі! У минулому відео я показував, як очистити папку Telegram. І ми бачили, скільки там багато файлів, які Telegram автоматично завантажує у пам'ять вашого смартфону. Тому у цьому відео я покажу, які треба зробити налаштування, щоб Telegram автоматично не завантажував файли. Для цього заходимо у застосунок Telegram, обираємо меню, налаштування, далі скролимо донизу, обираємо дані та сховище. І тут ми можемо бачити, який об'єм пам'яті зараз займають файли Telegram. Бажано ці налаштування вимкнути. Вимкнути при використанні мобільної мережі, при використанні Wi-Fi та у роумінгу. Після цього Telegram автоматично не буде зберігати усі файли у пам'яті вашого телефону. І тим самим ви збережете більше вільного місця. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.